За цей період двадцять п'ятого року ем, було відновлено ем, ряд мостових споруд. А це, як ви всі, напевно, знаєте і бачили, мости на дорозі нуль шість біля ем, села Середнє. Ем, Завершується ремонт ем, мосту е, Т- на дорозі Т нуль сім, це Синевир, Синевирська Поляна. Е, Завершується відбудова мосту, який впав біля села Жденієво. Там задіяні кошти благодійників в основному, але м, служба е, <clears throat> контролює ці всі роботи. Продовжується е, робота з реконструкції моста е, в селі Тересва. Е, Ну, і ведуться роботи на е, мості біля села Вучкове.